Щоку приблизно в цю годину я готуюся винести своє лимонне дерево з вітальні на вулицю. Восени, коли температура вночі опускається нижче п'яти градусів, Дейзі, так, у неї є ім'я, переходить до моєї вітальні, де зимує під спеціальною лампою для рослин. А навісні, як тільки нічні температури стабілізуються, я знову викачую її на терасу. Оскільки я живу в регіоні з холодними зимами, це єдиний спосіб утримувати лимонне дерево, смороду просто не пристосовані до справжньої зими на вулиці. Але навіть якщо ви не можете або не хочете заносити свої дерева додому або в теплицю на зиму, ви все одне можете перетворити свою терасу на міні-сад. Зазвичай, коли ми купуємо дерева чи кущі, ми садимо їх у ґрунт і очікуємо, що смороду виростуть великими. Але якщо у вас немає місця для великого дерева чи куща, можна розгледіти варіанти карликових пірід, які можуть залишатися в горщиках. Сьогодні виводять все більше і більше мініматюрних сортів дерев і кущів, і незалежно від того, які фрукти ви любите, майже гарантовано, що знайдеться сорт, який буде достатньо компактним для горщика. Ці рослини в горщиках, які повинні залишатися не вищими за два метри, можуть жити на вашій терасі, якщо отримують достатньо сонця, води та тепла влітку. Насправді, тераса дає можливість краще контролювати умови для вашої рослини. Ви можете захистити її від бур, регулювати рівень вологи, щоб запобігти хворобам, і пересувати, якщо початкове місце її не підійти. Влітку ви і ваші міні-дерева будете щасливі на терасі. Проблема виникає стягування. Коли ви купуєте рослини, завжди звертайте увагу на їхню морозостійкість. Наприклад, кактуси не переживуть холодної зими на вулиці, а сосна відчується чудово. Справляння рослини зазвичай перебувають у стані спокою, смороду зосереджуються на розвиток коренів, а не на листі, плодах чи квітах. Маленькі дерева і кущі особливо вразливі, осколки їхні корені знаходяться не в ґрунті, а в горщику, і не мають природного захисту, який дає земля. Перший спосіб захистити рослину – занести її в теплицю, як це роблять розплідники. Звичайно, у кількості людей, включаючи мене, немає теплиці. Інший варіант – знайти в будинку місце, де рослина отримуватиме достатньо світла, води та тепла. Оскільки в будинку температура зазвичай не опускається нижче п'яти градусів, дерево буде в безпеці. Під вікном або під спеціальною лампою буде достатньо світла. Третій варіант – гараж або інше неопалюване приміщення. Наведіть, якщо температура там опускається нижче п'яти градусів, але залишається вище мінус п'яти, рослина залишається в стані спокою, не буде піддаватися вітру та морозу і матиме шанс вижити. Але наведіть у стані спокою вона потребує догляду, перевіряйте вологість ґрунту шкірні кілька тижнів. Земля в горщику не винна пересихати.
Якщо ви не можете занести рослину в приміщення, потрібно знайти способи утеплити її на вулиці. Ось кількість варіантів. Пам'ятайте, що стіни будинку захищають від вітру і віддають трохи тепла, тому розміщення рослини біля стіни – хороший початок. Можна зробити каркас сітки та наповнити його соломою. Вона захищає від холоду, дозволяє повітрю циркулювати і не передає хвороби. Також можна обкласти горщик компостом або дерев'яною стружкою, це імітує захист, який дає ґрунт. Є ще спеціальні покривала для дерев, які забезпечують додатковий захист. Але пам'ятайте, що ці методи лише пом'якшують вплив зими, а не усувають його повною. Для деяких дерев, наприклад цитрусових, цього може бути нестачу. Тому обирайте сорти, які підходять для вашого клімату, і враховуйте, чи зможете ви забирати їх на зиму. Сьогодні є морозостійкі цитрусові, але, можливо, вам більше підійде яблуня або чорниця. Якщо ваша рослина залишається на вулиці, оберіть важкий керамічний або бетонний горщик, він краще захищає від холоду. Але якщо ви плануєте заносити дерево в будинок, можна вибирати сучасні пластикові горщики смороду легші, мають системи автополиву і виглядають дуже стильно, що полегшує переміщення. Щоб знайти ідеальний сорт для свого саду, почніть з місцевого розплідника. Але не бійся замовити рослину поштою. Я, наприклад, часто переглядаю каталоги спеціалізованих інтернет-магазинів, тому що вони пропонують сорти, яких немає в моєму місті.